Коломияни продемонстрували хороші результати на чемпіонаті області з класичного жиму лежачи серед молоді та дорослих. Нагадаємо, змагання відбувалися третього-четвертого січня у спортивному комплексі «Локомотив» та були присвячені пам'яті заслуженого працівника фізичної культури та спорту України Петра Федоровича.
Загалом шістдесят спортсменів приїхали до Коломиї, щоб взяти участь у чемпіонаті області з класичного жиму лежачи серед молоді та дорослих. Турнір став справжнім випробовуванням сили і витривалості для учасників.
Змагання ми їх проводимо для відбору на чемпіонат України серед різних вікових груп, дорослих, молоді.
Спортсмени, які представляли Коломийську територіальну громаду, продемонстрували високий рівень підготовки та гідні результати. Серед чоловіків Назарій Дячук отримав перше місце, другі сходинки вибороли Назарій Бойчук, Денис Федасюк та Ігор Денис. Ці спортсмени тренуються під керівництвом Василя та Інни Оробців і Назарія Дячука. Серед жінок першою стала Тетяна Ашембрайнер, тренер Микола Чабан. Першість виборола також і Віра Говтова. Серед юнаків перше місце посів Роман Яремчук, другим став Володимир Гуралюк, а третю позицію виборов Нестор Ільків. Серед юніорів першими стали Любомир Слободян та Арсен Семків, другу сходинку посіли Лук'ян Борило та Олександр Дуда. Тренують спортсменів заслужені тренери України Василь Оробець та Інна Оробець.
Останнім часом дивлюсь, що все більше і більше, особливо молоді, хочуть виступати на змаганнях.
Ну і, звичайно, спортсмени, які показали на цих змаганнях кращі результати, війшли до збірної області та будуть представляти Прикарпаття на чемпіонаті України, що відбуватиметься у Чернівцях навесні.